Трамп поговорив з Зеленським, і, схоже, розмова позитивна. Зараз про все по порядку, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо найважливіше. Почнемо з того, що після вчорашньої розмови з Путіним Трамп вперше, і я підкреслюю це, вперше заявив, що незадоволений розмовою і не досягли жодного прогресу. Це дуже незвична оцінка від Трампа, такого не було ще, але навіть більше він сказав, що Путін не хоче припиняти війну. Я не те щоб оптиміст щодо Фредовича, але це якесь прозріння. Фіксуйте момент. Важливо те, що він це сказав ще до того, як Путін демонстративно розносив Київ після їх розмови. Тож я думаю, що настрій у нього може бути ще гірший. Але вже сьогодні, 4 липня, Трамп поговорив з Зеленським. Про розмову відомо мало, але достатньо для того, щоб оцінити її позитивно. По-перше, сьогодні День Незалежності Америки. І слухайте, я взагалі здивований, що на головне американське свято Трамп не відморозився під будь-яким приводом. Це трохи щось означає. За інсайдами американської преси розмова тривала 40 хвилин, що багато. Ще дуже важлива деталь, яка звучить як від джерел, так і безпосередньо від Зеленського. Трамп був обізнаний щодо ескалації з боку Росії, а саме щодо ударів по містах та на лінії фронту. Що? В нього був брифінг по Україні? Ні-ні-ні, тут важливо пояснити. Він не читає більше одного листочка тексту і дивиться тільки Fox News. Помічники навіть хотіли його брифувати у формі новин з Fox News. І я зараз не пошуткував. Синдром дефіциту уваги чи як це там. І тут прямо обізнаний щодо України. Мабуть, знає і сьогоднішню криваву підставу від Путіна та трохи незадоволений. Друга важлива фраза від джерел така. Цитую. Трамп сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною і що він перевірить, що саме було призупинено і якщо взагалі було. Якщо взагалі було, тобто він що, дійсно не в курсі? Ну і головне, це вже офіційно від Зеленського. Домовились про зустріч команд щодо ППО та посилення захисту українського неба. Ну, це якийсь результат. Тут хочу відповісти на питання, яке вас часто турбує. В нас що, закінчилось ППО зовсім? Прямою інформацією не володіє ніхто, проте всі джерела кажуть, що є запас принаймні на місяць-два. Тож поки все виглядає нормально. Домовимось. Все буде добре. До завтра.